Ласкаво просимо до вправи «Створіння, що допомагає». Ця вправа може допомогти вам активувати свої внутрішні сили і ресурси, щоб підтримати вас у складні моменти. Спробуйте знайти тихе місце, де вас ніхто не буде турбуватиме під час виконання цієї вправи. Якщо це складно, ви можете скористатися навушниками або заплющити очі на кілька хвилин. Тепер обережно заплющте очі та спробуйте відчути своє дихання. Зробіть повільний і глибокий вдих і видих і спробуйте трохи розслабитись. Коли ви будете готові, уявіть, що глибоко всередині вас існує потужне, мудре, любляче створіння, що підтримує вас, захищає, допомагає вам. Воно завжди поруч із вами, щоб запропонувати підтримку, пораду і силу в необхідний для вас момент. Знайдіть хвилинку, щоб детально уявити і створити свого внутрішнього створіння помічника. Уявіть його якомога краще. Намагайтесь думати не про реальну людину, а про персонажа з вашої уяви, який символізує для вас силу і мудрість.
Вашим помічником може бути будь-яка добра істота, наприклад, тварина, ангел-охоронець або казковий персонаж. Знайдіть хвилинку, щоб відчути зв'язок зі своїм внутрішнім помічником. Відчуйте присутність і позитивну енергію свого створіння. Тепер уявіть, що ви перебуваєте в ситуації, яка вас турбує. Уявіть, як ви можете покликати свого внутрішнього створіння помічника, опинившись у ситуації, де вам потрібна підтримка та сила. Уявіть, як ви його зараз кличете. Уявіть, що поруч із вами з'являється ваше внутрішнє створіння, і воно готове вас підтримати. Запитайте своє внутрішнє створіння, які ресурси, сильні сторони або мудрість воно може запропонувати вам у цій ситуації. Уважно прислухайтесь до повідомлення чи поради від вашого помічника.
Можливо, ви просто хочете відчути, що ваше створіння поруч з вами і завжди захищає вас. Дозвольте відчуттю цієї підтримки заповнити вас. Відчуйте, як ви зміцніли і зараз відчуваєте глибший рівень спокою і безтурботності. Подякуйте своєму помічнику за присутність і підтримку. Ви завжди можете звернутися до цих внутрішніх ресурсів свого внутрішнього створіння помічника. Насамкінець зробіть кілька спокійних глибоких вдихів і видихів. Коли будете готові, розплющте очі і повільно поверніться в тут і зараз. Зверніть увагу на те, що тепер ви відчуваєте себе трохи сильніше і спокійніше. За потребою ви можете повторити цю вправу в будь-який час, щоб активувати свої внутрішні сили та ресурси.